Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Прізвище, ім'я по батькові тільки фізособи. Я не являюсь фізособою.
А ви ким являєтесь?
Достатньо? Людина, правосуб'єктності людини.
Ну і ви Ви хто?
Цього достатньо?
Істота тоді чи що?
Людина.
Ну хто ви? Питаю.
Людина.
Добре, людина.
Цього недостатньо?
Ні, цього недостатньо.
Ага.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ви не визнаєте правосуб'єктність людини?
Я не визнаю, що у вас немає прізвища.
Ви не визнаєте правосуб'єктність?
Ви почули мене?
Ви Конституцію України визнаєте?
Я не визнаю те, що у вас немає прізвища.
Ви Конституцію України визнаєте?
Ви в цирку?
Ага, то есть спрыгаємо з питання, да?
Спригувати будуть ваші друзі, батьки, діти, якщо вони у вас є, звісно. В чому я дуже сильно сумніваюся.
Що далі?
Що далі? Починайте. Так.
Ну, так.
Місце тут. Де ви проживаєте? Людина на ім'я Віталій.
На планеті Земля.
На планеті Земля.
Мгм.
Скільки вам повних років?
Достаточно.
Що що?
Достаточно.
Достаточно — це яке відповідь на питання?
63 Конституції.
63 Конституції маєте право не свідчити проти себе, членів своєї родини, близьких.
Конечно.
А коли вам задають питання, скільки вам років, ви не свідчите.
63.
63?
Да.
Я вам пояснив. Надайте, будь ласка, документи для встановлення вашої особи.
Ви мені не пояснюйте свої ліві пояснення. Я не особа. Я забороняю присвідчувати мені статус особи.
Що ви мені? Запевняєте мене?
Забороняю.
Ви мені не вправі будь-що забороняти.
Да?
Да.
А хто ви такий ж?
Я?
Щоб я вам щось не міг забороняти.
А хто ви такі, щоб ви мені могли чомусь щось заборонити?
Людина.
Це добре.
Ну, стаття 5 Конституції України. Стаття 3. Читали колись? Що не подобається?
Ви читали.
Я читав, да.
Значить, на
Ну, що не подобається?
Блін. Що вам не подобається? То ви що під відео, яка різниця, да.
Мгм. Ну.
Ні, ну, я сказав.
Значить так.
Ну, сидів собі чоловік на автовокзалі. Що вам ще не подобається?
Перебуваючи в нетверезому стані.
А як ви вияснили, що чоловік перебуває на тверезому стані?
Вам скільки раз повторити?
Як ви взагалі вияснили?
Вам скільки раз питаю повторити? Питаю ще раз. Скільки раз вам повторити? Час затримання 9:20.
Що повторити?
Скільки раз вам повторити, що ви перебували в нетверезому стані?
Да. І на підставі чого ви це з'ясували?
Що це?
На підставі чого це ви з'ясували, зробили виводи, що я в нетверезому стані?
Вам скільки раз пояснюю.
Ви толком ні разу не об'яснили.
Я вам пояснив.
Ні, ви толком ні разу не об'яснили. У вас немає повноважень, по-перше.
Да?
Да.
Що в мене ще немає?
М? Що ще в мене немає? Бо ви собі так рішили, що в мене нема повноважень, а вам можна порушити чинне законодавство?
Да. І в чому я його порушив?
Тому що перебували на тверезому стані в громадському місці.
І як ви це вияснили, що я в нетверезому стані в громадському місці?
А ви хочете сказати, ви зараз в тверезому стані?
А як ви вияснили?
Я вам пояснив це 900 разів.
То як ви вияснили? Ви не пояснили? Ви ні разу не пояснили.
Оскільки ви не тверезі, ви не вмієте, ви можете зрозуміти ситуацію.
Як ви це вияснили? Конкретно, одне питання.
Конкретно?
Да, конкретно.
Пити менше вам треба, мали нечітку мали нечітку ходу різкий.
Конкретне питання, як ви вияснили?
Зараз до мене рот, на мене рот не маєте відкривати.
Я не ходив, я сидів на лавочці.
Зрозуміли чи ні?
Я сидів на лавочці.
Будете підвищувати тон до своєї жінки.
1179 дотримуйтесь.
Будете жінки казати 1179, 1174.
Я буду казати тому, кому це написано.
Зрозуміли чи ні? Ви
І ви мені не розказуєте, кому мені це казати.
людина, хто ви там казали, як ви сказали, чи істота на ім'я Віталій.
Людина, да. Не істота, а людина.
Ви багато на себе берете.
Я беру скільки, скільки мені дозволено.
Вам не дозволено.
З чинним законодавством.
Чинним законодавством, по-перше, треба не порушувати.
В чому я його порушив?
Це вам зрозуміло. А ви що, не розумієте?
Я 100-500 разів вже вас перепитав, як ви з'ясували, що людина сидить в нетверезому стані і щось порушує?
Вашими неадекватними рухами.
Якими рухами? Які були здійснені рухи в той момент, коли я сидів на лавочці?
Ви, мабуть, трохи забули, що ви ще й піднімалися з тої лавочки, чуть не впали на ній.
Да?
Да.
Є фіксація цього?
Мені достатньо, що я це побачив.
Мені цього недостатньо.
Ну то все, то це ваші особисті проблеми.
Ну то й все, давайте докази, що було таке.
Що докази? Я вам кажу, надайте документи.
Що? Давайте по 251 тоді оттолкаємося, відкриваємо справу і все, і не будемо морочити друг другу голову.
Ви зараз дістаєте документи, які встановлюють вашу особу.
Давайте не будемо хоровод цей водити. Немає документів у людини. Людину нельзя прирівнювати до особи.
Значить, ви називаєте.
Ви що, не розумієте, що?
А ми не встановили, що ви особа.
Ну, то для чого ви тоді це говорите?
Що ну?
Людина, правосуб'єктності людини.
Що ну?
Ви не визнаєте правосуб'єктність людини?
Вашої ні.
Вашої ні? О, це вже право смерть людини називається.
Да, дуже добре.
Да, це вже геноцид.
Значить, тоді перший, хто воскресший.
442. Да?
Да.
Угу. Ну, друже, це ви помиляєтесь просто.
Що? Да.
Да.
Ну, по-перше, я вам не друг.
Ну, конечно, точно не друг.
У мене таких друзів, слава Богу, як ви, немає, і не буде ніколи.
Ну, в мене теж таких як немає.
Ну, правильно, бо ви ж таких ніколи не затримаєте.
Ну, в мене є нормальні друзі.
Нормальні друзі у вас є.
Угу.
Це дуже добре, що у вас є нормальні друзі.
Тільки ви ведете себе ненормально.
А в чому ненормальність?
Бо тому що порушуєте адміністративний кодекс України.
Що я порушив?
Вам пояснили, скільки раз вам пояснили.
Ви не пояснили, ви ссилаєтесь на непонятно що, якого немає ніде прописано в чинному законодавстві.
Значить,
Що ви від мене хочете?
ви погано читали законодавство.
Що ви від мене вимагаєте?
Від вас дотримання законодавства.
Ну, я дотримуюсь законодавства, а ви не дотримуєтесь.
Якраз я дотримую.
А якраз ви перевищите свої повноваження.
Ви можете на мене пожалуватися. Які проблеми?
Ну, обов'язково.
Да.
Надайте документи, будь ласка, які посвідчують вашу особу.
Я не особа, це раз. Во-вторых, на підставі.
Статті 32.
Ну, пункт. Я
Стаття 32.